«Почему вы не поставите обогреватель? У вас капец как холодно», каже клієнтка майстрині манікюру, а та у відповідь лише нижче схиляється над робочим столом, бо не може розповісти, що вже всі заощадження вклала в обладнання, яке працює на павербанках і батарейках, тому що треба щомісяця платити за оренду, а отже працювати. І вона не потягне вже генератор, не подужає. Але під термобілизною вже третій день носить памперс, бо через постійний холод, постійний цистит. В туалет не завжди виходить добігти. «Я завжди у вас купувала свіжу сьомгу, ви мене сьогодні розчарували, а я була вашою постійною клієнткою», каже покупчиня продавчині, і та відводить погляд, бо насправді це сімейний бізнес, і вони змогли купити генератор, але той не витримає ще й відкриті холодильники, і тому від свіжої риби, традиційно красиво розкладеної на білій кризі, довелося відмовитися. Покупчиня ображено йде і не бачить, що продавчиня стоїть у валянках, шапці і лижному костюмі. Бо генератор не потягне не тільки оці холодильники, але і ще й електричний котел, яким обігрівалося приміщення. І щоби врятувати маленький бізнес, їй доводиться розставляти пріоритети. Подеколи складається враження, що безліч людей просто не розуміє, що країна живе у війні, і що манікюр, шугарінг, сьомга, попкорн, кінотеатр – це нині не норма, а те, що бізнес створює ціною надзусиль. Бо орендну плату і податки ніхто не скасовував, тож викручуйся як можеш. Тому усі ці кав'ярні, салони краси, магазинчики на генераторах стоять зараз не на життя, а на смерть. Вони відчайдушно тримають тил, допоки ЗСУ і ТРО мужньо тримають фронт. Щодня вони здійснюють маленький подвиг, щоби край генераторного світла, зрошений їхнім потом, затятістю і прихованими за ввічливою усмішкою слізьми. Вони гребуть з усіх сил, щоби не піти на дно, бо разом з ними на дно може піти країна. Тож коли наступного разу захочеться понарікати на бідний асортимент свіжої риби, холодний кабінет косметолога, неможливість відправки товару день у день в інтернет-магазині, згадайте, що в країні війна. Війна. І просто подякуйте тим, хто щодня мовчки йде на буденний подвиг, аби забезпечити бодай подобу нормального життя. Без них ми би давно з'їхали з глузду. Людяність – це те, що освітлює нас зсередини. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!